Мистецтво тактики і стратегії в Бердичеві. У клубі «Піраміда» провели перший відкритий чемпіонат міста з російського більярду. Своє уміння раціонально мислити і майстерність володіння києм показало 12 бердичівлян, шестеро житомирян і двоє радомишльців. Усі професіонали. Як вид спорту більярд у нашому місті веде свій відлік із травня. Саме тоді на базі клубу «Піраміда» було створено міську федерацію спортивного більярду. Таким чином організатори хочуть вивести гру із підпілля, популяризувати її і частіше проводити різноманітні чемпіонати.
Это все будет со временем, они будут приходить и тренироваться, и чем больше будет турниров, чем больше будет участников. Я думаю, что мы с каждым месяцем будем организовывать какие-то турниры, которые будут посвящены там или каким-то городским соревнованиям, или там областным соревнованиям. Ну и со временем уже наберется какое-то количество участников, которых можно будет вывозить даже там, ну, за границу можно будет участвовать.
Аби у Бердичеві відбувся такий чемпіонат, руку доклало чимало досвідчених людей, зокрема віце-президенти Федерації спортивного більярду України Андрій Заостровцев та Олександр Колежук. Нашим гравцям добре відомий досвід Житомира у проведенні чемпіонатів з більярду. Обласний центр у цьому напрямку зробив крок уперед. Там існує дві федерації, постійно проводять клубні турніри та жіночі чемпіонати.
То ваши ребята очень прекрасно вписывались в наш город. Мы, конечно, очень рады за то, что в городе Бердичеве открылся бильярдный клуб. И я думаю, что он принесет много нового и интересного. И мы будем встречаться не только у нас в городе Житомире, так как был в основном развит бильярдный спорт только в городе Житомире. В других городах, будем говорить, не было. Сейчас же уже планируется Житомир, Радомышль, Бердичев уже существует. Сейчас Коростышев хочет открываться, поэтому я думаю, что это направление будет все время расширяться и двигаться.
Досвід житомирян зробив свою справу, лише вони пройшли до півфіналу. Із рахунком 4-1 переграв свого суперника Артур Буланов і посів третє місце. У фіналі чемпіонату зійшлися два кандидати у майстри спорту – Айрат Маскулов та Андрій Самборський. Вони давні суперники і вже не раз зустрічалися за більярдним столом. Вирішальний поєдинок тривав до четвертої перемоги. Остання Андрію Самборському далася найважче. Із києм він не розлучається з дитинства. Цією грою захоплювався його батько.
Очень часто, уже лет 5 где-то. Постоянно так перевес одинаковый где-то, но как когда. Сейчас сложилось так, что я выиграл.
А чому так сталося? Що важливіше, тактика чи майстерність?
Ну, психологический настрой важливий, ну и тактика тоже.
Головним спонсором свята виступив салон «Сіті Фото». Призерів нагородили грошовими нагородами. Організатори чемпіонату сподіваються, що наступного разу їх вручатимуть не гостям, а бердичівлянам.